Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-1-2013, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці тільки що перемогли команду СК «Сокіл» 2013 і стали переможцями преміум ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд, категорія 2013 рік. Як ваші враження про гру? Діліться.
Враження бомба, підтримка була, і ми виграли, зібралися.
Ну, враження добре. Ми спочатку забили три гола і потім уверенно себе чувствували і далі грали. І, в принципі, там не було нічого складного.
Ми в першій грі зрозуміли цю команду, і в другій грі ми дуже легко їх обіграли, і задоволення дуже класне.
Ти як воротар, не було тобі сьогодні пресингу чи був трошки?
Був трошки.
Був, ти намагався відбивати. Так. Як враження про гру?
Враження все було добре, була підтримка дуже велика. Дуже дякую.
Сподобалось, получив задоволення сьогодні від гри? Чи не збивала вас, хлопці, сьогодні підтримка болівальників, тому що весь балкон вболівав за вас, друга частина за «Сокіл». Чи все було добре, чи збивало, можливо, в моментах?
Трохи збивали, не чули тренера, але старались прислуховуватися, підказували одне одному і все-таки здобули перемогу.
Допомагала тобі сьогодні підтримка?
Ну, дуже допомагала, але трошки заважала, бо ти розумієш тільки жести, а звук взагалі не чуєш. Чуєш тільки сокіл і дюшка, все.
«Сокіл» і Дюшка, так.
Підтримка і допомагала, але ти боявся зробити помилку, бо повний балкон людей, не хотілося позоритись, всяке таке.
Як команда відреагувала на перемогу?
Вся команда відреагувала добре, нічого не було такого дуже важкого.
А тренер як відреагував?
Все добре, нам подякували.
Спокійно.
Позитивно, так? Налаштований був також на перемогу, я так розумію. В цілому це дуже круто, хлопці. Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Татові.
Привіт, татові. Кому присвячуєш перемогу?
Мамі.
Мама, привіт. Кому присвячуєш?
Хрещеному батьку.
Батькам.
Батькам. Дякую вам, хлопці, дякую вам за цей сезон. Було дуже круто. Ще раз вас вітаю і вперед до перемог. Дякую.